В Коростенській громаді розпочалось оздоровлення дітей пільгових категорій. Першими на відпочинок до Франції на 2,5 місяці поїхали 10 дітей з малозабезпечених родин. Проживати будуть дітки в родинах.
Перша партія діточок поїхали до Франції. Спільно з фондом Надії Солей, місто Франції, яка працює не тільки з нашими дітками, а й з дітками всієї України, відправили до французьких сімей. Нам чітко було встановлено вік і категорія. Це малозабезпечені, матір-одиночка або діти військовослужбовців. Поїхала до нас одна дитинка, мама якої померла, тато військовослужбовець. Поїхало четверо діточок із багатодітних родин, які є і малозабезпечені. Це в родинах 7 дітей і 5 дітей. Дві дитини матір-одиначка, а інші поїхали малозабезпечені.
Попередньо до Франції мало поїхати 40 дітей, та події в країні внесли свої корективи. Тож наступна група поїде на відпочинок уже в грудні.
В грудні планується і наступна партія дітей поїхати до Франції відпочинок. Ті, що вже пройшли відбір, тому що коли ми подавали списки дітей, подавали із довідками про статус, подавали характеристику кожної дитини, французька сторона проводила самостійно відбір дітей. І діти, які не попали в перший заїзд, вони залишаються на другий заїзд, який буде 15 грудня.
За словами Людмили Медведчук, шестеро дітей, батьки яких загинули за Україну, вирушать у 10-денну подорож до Естонії. На сьогоднішній день в Коростенській громаді зареєстровано 55 дітей, батьки яких загинули, та п'ятеро дітей, батьки яких вважаються безвісті зниклими.
На зараз ми формуємо групу дітей до міста Таліна в такий оздоровчий табір Туксі. Це на берегу моря. Значить, спільно з обласною Житомирською військовою адміністрацією і Таллінською міською радою був підписаний меморандум про співпрацю. І, значить, наші дітки будуть там проходити психологічно відновлену реабілітацію. Це 10 днів. Категорія тільки діти загиблих або безвісті зникли. І вікова категорія 13-15 років. І обов'язковою умовою була гендерна рівність, тобто 3 хлопчики, 3 дівчинки.
Робота щодо пошуку можливостей оздоровлення та відпочинку дітей триває постійно, говорить Людмила Медведчук. Списки дітей пільгових категорій є.
І ще у нас планується в кінці червня двоє дітей, також із категорії малозабезпечених сімей, відправити до оздоровчого табору «Артек», який зараз знаходиться в Мукачівському районі. Ну, якщо ще будуть якісь у нас пропозиції, ми обов'язково їми скористуємося, якийсь фонд до нас звернеться, або ми відшукаємо ще когось. Поки що плануємо, що будемо надалі оздоровлювати, так як нам пообіцяли, що хоча б по 2-3 чоловіки оздоровчий табор, наприклад, «Артек» буде приймати дітей. А як у зв'язку з Обставинами, які зараз в Україні, ми не знаємо.
Управління праці готове у будь-яку мить відправити наших діток на відпочинок. Головне, аби були можливості.